Всім привіт! Я Андріана і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде супер-супер-супер корисне відео про сферу SMM, що це взагалі таке, хто такий SMM-спеціаліст, які обов'язки SMM-ника, та й в загальному, щоб ви зрозуміли, чи підходить вам ця сфера, чи можливо ні. Впевнена, що більшість з вас знають мене по двом варіантам. Перший варіант — це Ендрі, тому що саме так я підписана у своєму інстаграмі, і це моє друге ім'я вже дуже багато років. І в своєму інстаграмі я залишала віконечко для того, щоб ви позадавали питання, що вас цікавить в сфері SMM, і сьогодні я буду розкривати ці питання дуже детально. А другий варіант — це з мого тіктоку та ютуб каналу, а саме SMMниця пліткує. Те, що так само зародилося дуже спонтанно, але вже класно віруситься і багато хто мене знає саме по цьому. Але якщо, наприклад, ви потрапили на це відео супер випадково, або шукали щось про SMM, чи хотіли дізнатися щось про маркетинг, то не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар. Це буде неймовірною підтримкою для мого YouTube каналу. Перше ніж ми перейдемо до того, що таке SMM, чи варто сюди йти, чи ні, я би хотіла познайомитися з вами трішки ближче, та щоб ви зрозуміли, чого взагалі треба мене послухати і взагалі звернути увагу на мої слова. По-перше, хочу вам сказати, що у сфері SMM я варюся вже більше 5 років, та 2,5 роки я навчаю дівчат в цій сфері. Я саме практикуючий SMM-спеціаліст, я вела проекти та веду їх зараз, і саме через це дівчата переймають весь мій досвід та знання у цій сфері. Тобто у мене навчання суперпрактикуюче. Адже, на жаль, на ринку є дуже багато навчань по сфері SMM від наставників, які насправді в цій сфері не працювали роками, а можливо навіть не працювали місяцями, але просто пересказують якусь певну інформацію і не дають результатів. Але сьогодні не про це, сьогодні більш детальніше про сферу SMM. Хочу розказати вам свою історію, як я взагалі прийшла до сфери SMM, як отак по щелчку пальця в мене включилось те, що я хочу стати SMM-спеціалістом, і взагалі як це все відбувалося. По-перше, хочу сказати, що після закінчення ліцею та й період навчання там у мене був вибір: або йти в університет і навчатися на незрозумілу професію, тому що я не розуміла, ким я хочу стати, або все-таки більше поглибитись у сферу SMM, адже тоді це набирало лише таких більших і більших обертів. Я багато читала, я багато дивилася, я дивилася різні онлайн-курси, різні безкоштовні курси, багато інформації, але я до кінця не розуміла, ким я буду і чи це буде стабільно. У ліцеї я вже вела блог, я мала реклами по бартеру, за кошти, тобто я починала вести свій блог, і як для SMM-спеціаліста це було дуже круто, тому що через свій блог я вже відразу могла залучати клієнтів, але все вийшло не так класно.
Насправді, після всіх цих навчань, всієї цієї інформації, я у Харкові пройшла офлайн навчання, дуже класне навчання. Я вам прикріплю також тут інстаграм мого наставника, який у мене був. Це було офлайн навчання. І ще раз повторюсь, дуже-дуже класно, тому що саме воно дало мені величезний буст, саме воно дало мені повноцінне розуміння, ким я буду, що я повинна виконувати, і взагалі мати повноцінні навички в цьому працювати. Насправді я дуже вдячна своїм батькам, своєму брату і своєму хлопцеві, які мене підтримували на тому шляху. Хоча з батьками в нас був такий дисонанс, вони не до кінця розуміли, ким я маю бути, адже дуже важливо отримати диплом, освіту, мати якусь кваліфікацію, але насправді, мені здається, я єдина з тих, хто працює по тому, на що я і вивчилась, тому що я вчилась на SMM-спеціаліста, я маю сертифікати, я маю дипломи, і я в цьому і працюю, і також вже навчаю інших через свій досвід, через ті роки того, скільки я вже працюю у сфері SMM. Я навіть можу вам прикріпити тут фотографію, де я з сертифікатом, коли закінчила навчання, і взагалі наша група офлайн, яка була на це навчання. Також у мене збереглись ці фотографії, і дуже класно згадувати ті часи, саме те навчання, яке дало мені в тому, ну, реально дуже класний буст. Тому замість навчання в універі там 4 роки і потім вже працюючи, я пішла на офлайн навчання, яке дало мені дійсно дуже класний результат. І зараз я сиджу перед вами і розповідаю вам, чи варто вам іти в цю сферу. Знаєте, я би навіть і не записувала це відео і сказала би відразу, що да, варто, варто пробувати. Це дуже цікаво, це дуже круто, перспективна професія, да, у вас великий кар'єрний ріст. Але сьогодні в цьому відео я хочу більш заглибитися, щоб ви повноцінно зрозуміли, чи дійсно це вам може підходити, чи, можливо, в чомусь то ви будете не дуже задоволені цією професією, і, наприклад, варто вам подумати і обрати щось інакше. Для мене, в першу чергу, SMM – це про свободу. Свободу дій, про свободу, саме фінансову можливість. Тобто SMM дає можливість вам працювати з будь-якої точки, де би ви не були. Тобто я самостійно планую свій графік, свій день, я не залежу від місця роботи, мені не треба йти з 8 там, до 8, працювати десь сидіти, і в мене не буде ось цієї буденності. Я в будь-який момент можу змінити картинку своєї роботи. Чи то, наприклад, працювати вдома, чи то піти в кав'ярню, чи, наприклад, там я поїхала в якесь інше місто в подорож, я також зможу працювати, чи я, наприклад, там планую поїздку за кордон, я також з будь-якої точки, в мене є телефон, я можу працювати. Тому для Інстаграма вам достатньо телефону, інтернету і інстаграму або інших соціальних мереж, які ви будете вести для проєктів. Тому давайте перейдемо вже до основної частини нашого відео, що взагалі таке SMM, які обов'язки SMM-спеціаліста. SMM – Social Media Marketing, тобто маркетинг в соціальних мережах. Це ведення та просування брендів, компаній, сторінок, в соціальних мережах. Саме тих сторінок, тих проєктів, які хочуть розвиватися в соціальних мережах, які хочуть заявляти про себе, збільшувати впізнаваність, продажі, чи, можливо, мають якісь певні інші бізнес-завдання, про які ми запитуємо завжди в клієнта на початку роботи, для того, щоб розуміти, під що ми будемо робити взагалі стратегію, наш контент-план і наші подальші дії. А що взагалі повинен робити SMM-спеціаліст, які його обов'язки і чим він взагалі займається? А я би поділила взагалі обов'язки SMM-спеціаліста на 4 категорії. Перша категорія – це стратегія, друга в нас це контент, третє – просування та четверте – аналіз. Чому перша категорія у нас це стратегія? Тому що найголовніший обов'язок SMM-спеціаліста – це створення SMM-стратегії, тобто послідовного плану розвитку того чи іншого проекту, який ми ведемо, згідно цілей, бюджету клієнта та інших його питань. SMMник повинен чітко розуміти та мати план просування цього проекту. Ми повинні чітко знати, що і які дії ми повинні робити кожного дня, щоб в кінці місяця дати звіт і досягти тих цілей, які ми перед собою ставили на початку. Тому, якщо, наприклад, ми не робимо стратегію, в нас не буде чіткого розуміння взагалі, за що ми за проект ведемо, яка там, можливо, цільова аудиторія, які в нас є УТП, tone of voice, а можливо, взагалі, чи ми досягаємо тих цілей, які нам говорив клієнт, які ми ставили перед собою, тому що також ми сьогодні поговоримо про гарантії результату від SMM-ника, тому що таких питань було дуже багато в віконечку, і я дуже рада, що ви їх позадавали, тому що я взагалі хотіла підняти цю тему, але про це трошки пізніше. Друге, звісно, без чого також неможлива робота SMM-спеціаліста, це без контенту. Багато хто взагалі асоціює SMM як постити фоточки, робити гарний візуал, викладати якісь історії і ще щось. Але це всього лише частина роботи SMM-ника, тому що більша частина і найрезультативніша – це саме стратегія, адже від створення SMM-стратегії залежить увесь подальший розвиток цього проекту. Тому створення контент-плану, оформлення історії, створення сценаріїв, сторітелінгів, візуалу, постів, рілс, тобто все-все-все, що нам треба для наповнення сторінки контентом, всю цю частинку ведення ми беремо саме в контент. Третє, звісно, це просування, який би не був би проект, там, можливо, впізнаваний, а можливо, він би вже мав продажі, чи взагалі нульовий проект, дуже важлива частинка просування. Тому що багато хто думає, що якщо ми почнемо вести Інстаграм, то по щелчку пальця в нас відразу будуть і продажі, і впізнаваність, і взагалі ми вже там будемо супер шикарний проект, магазин, там салон чи стоматологія, яка там відразу буде мати величезний запит на свої послуги. Але якщо ми не будемо заявляти про себе, про те, що от ми є такий-то салон краси, у нас є там таке-то УТП, чи можливо, через наш контент, то, звісно, ніхто про нас і не дізнається. Тому просування дуже важливе для проекту, дуже важливо розуміти, чи ми будемо, наприклад, використовувати безкоштовні методи просування, чи платні методи просування. Тут все залежить від бюджету, який є у клієнта на цей проект. Тому, коли ми запитуємо цілі, ми так само запитуємо обов'язково бюджет, щоб розуміти взагалі плюс-мінус, як ми будемо підганяти стратегію, в яких платформах будемо розвиватися, якими методами, як часто, якщо це, наприклад, таргетована реклама чи співпраця з блогерами, інфлюєнсерами. Тобто ми повинні це, звісно, розуміти. І, звісно, всі питання, оцей брифінг, що питати в клієнта, як з ним працювати, як надавати ту звітність, це все я даю своїм дівчатам на навчання, тому що я розумію, що без цього ми не будемо розуміти, як нам з клієнтом працювати. Тому що я проходила дуже багато навчань, і насправді, ну, я навіть не знаю, на пальцях однієї руки або навіть на половині однієї руки можу перерахувати, хто дійсно мені пояснив, як працювати з клієнтом, як там давати йому звітність, що взагалі питати, що робити. А я дівчатам даю абсолютно все, вже бланк питань, ну просто все готове і навіть не треба заморачуватись. Ну і останній дуже важливий крок, звісно, це аналіз. Все, що б ми не робили, ми повинні проаналізувати, ми повинні зрозуміти, чи це працює, чи не працює, чи треба внести якусь правку, чи треба щось переробити. Тобто аналіз у нас важливий в будь-якому аспекті, в будь-якому елементі, чи ми там щось виклали, чи прописали, чи зробили ще якісь інакші дії, будь-якої соціальної мережі, в якої в нас взагалі є оце ведення та просування. Тобто будь-який з цих елементів ми обов'язково аналізуємо. Без цього ми нікуди. І, звісно, в кінці кожного місяця СММник звітує про результати просування, про результати ведення. Так як я вже казала, я дівчат повністю навчаю, як робити цю звітність, та даю багато навіть ресурсів, які полегшують робити звітність і робити це набагато легше. Тому насправді я дуже рада, що в своє навчання я вмістила все просто, що тільки можна вмістити і полегшити роботу. Знаєте, така минутка самореклами, але зараз не про це. Про своє навчання я розкажу трішки пізніше. Тому ці чотири складових, ці чотири категорії – це дійсно найголовніше, що ви повинні робити в сфері SMM. Тобто я так поділила їх на чотири категорії, але я думаю, всі ключові обов'язки ви зрозуміли. А також, чим мені дуже подобається сфера SMM і за що я її дуже полюбила, це те, що тут можна розвиватись і тут можна взагалі експериментувати. Тобто, наприклад, щодо розвитку. Ви перше можете, наприклад, бути SMM-спеціалістом, який має один чек. Потім ви цей чек піднімаєте. І, наприклад, що ви вели там два проекти за якийсь певний чек, то може вам вистачати надалі одного проекту, який буде покривати суму цих двох. Тобто ви ростете не тільки фінансово, а й так само кар'єрно.
Коли, наприклад, ви вже там маєте класний досвід, знання, ви потім так само через роки можете стати наставником, який також буде навчати інших, який буде консультувати, передавати свої знання і взагалі працювати в цій сфері вже на іншому рівні. За що мені ще дуже подобається сфера SMM, це те, що ми тут можемо або поєднувати, або працювати точково. Наприклад, ми можемо працювати не просто як, наприклад, повне ведення як SMM-ник, а ми можемо надавати точкові послуги. Ми можемо, наприклад, там писати окремо стратегії, створювати візуали, монтувати відео, можливо, бути копірайтером в якійсь мірі або налаштовувати таргет. Тому окремо ми можемо бути або сценаристами, сторісмейкерами, монтажерами, контент-менеджерами, всім, що тільки можна, в залежності від того, що вам більше подобається, в чому ви відчуваєте свою силу, чи в чомусь більш такому інформаційному, стратегічному, чи, можливо, в чомусь по контенті, по візуалі, такий творчий, так скажемо, підхід. Багато дівчат на навчанні взагалі розкривають свої таланти та сильні сторони, тому що багато хто каже, наприклад, що, блін, в школі так не любила писати ці твори, ці есе, ці тексти, це взагалі не моє. А після уроку по копірайтингу кажуть, що, блін, я би брала окремо і писала тексти, мені це так сподобалось, це так круто. Тому ви саме можете взагалі розкрити себе з іншої сторони, і це дуже круто і величезний плюс. Тому вже почувши, що таке SMM, які обов'язки, що взагалі тут відбувається, я думаю, ви вже плюс-мінус прикинули, чи підходить вам ця сфера, чи би хотіли ви це спробувати, чи, можливо, це не ваше. І зараз я хочу повідповідати на ваші запитання, які ви писали в віконечку в інстаграмі. Я вибрала такі 5 ніби найпоширеніших запитань, які би я хотіла детальніше розкрити, тому що багато запитань повторювалися один між одним, просто були написані іншими словами. Перше таке спірне питання – це те, чи гарантує SMM-ник продажі. Насправді хочу сказати, що я вважаю, що SMM-ник не гарантує продажі, тому що гарантію може дати тільки Бог. Добре, давайте без жартів. Насправді я вважаю, що SMM-ник відповідальний за результат, тому що ми запитуємо цілі, ми запитуємо бюджет, ми створюємо стратегію, ми створюємо під це контент, тобто ми відповідаємо за те, що ми робимо, за ті всі дії. Але ми не можемо гарантувати продажі, тому що ми не можемо нести відповідальність прям за весь бізнес. Тобто в бізнесі є ще працівники, в бізнесі, можливо, там, не знаю, проблема в ціні, людям не підходить, персонал, наприклад, там негарно себе веде, власник бізнесу не розуміє, як цим бізнесом керувати, бюджету взагалі ніякого немає. Тобто є багато таких аспектів, за які SMM-ник не може вести відповідальність. Він може нести відповідальність лише за свою роботу і за те, що він робить. Але гарантувати продажі через цю всю призму аспектів, звісно, він не може, тому що це так не відбувається, і відповідати і гарантувати за всіх людей, які є в команді, він, звісно, не може. Тобто SMM-ник все одно не є якимось маркетологом, прям таким обширним. Він займається соціальними мережами, він займається своєю роботою, і за цю роботу він відповідає, але не гарантує. За скільки часу SMM-ник може запустити свої консультації або своє навчання? Насправді це дуже цікаве питання, тому що все залежить від вашого досвіду, від ваших знань і від того, взагалі, чи готові ви. Тому що є багато хто працює роками і не може наважитись, тому що ну, це йому щось складне, це йому щось нове. А є ті, хто може попрацювати місяцями і потім вже все навчати і проводити консультації. Але якщо вони мають дійсно класний досвід, якщо вони попрацювали з класними бізнесами, вони, наприклад, там дали якийсь результат, і це дійсно вийшло так, що команда крута, і все в них вийшло з першого там разу, перші місяці, тоді можливо ділитися своїм досвідом можливо, якщо ви відчуваєте цю експертизу в собі, і якщо дуже важливо, якщо у вас питають, якщо вам пишуть. Якщо вам пишуть і цікавляться тим, чи можете ви навчати, вони бачать вас, сильного спеціаліста, і хочуть перейняти ваш досвід. Це також дуже важливо. Але у мене так само був приклад на навчання, саме після навчання, коли декілька моїх учениць закінчили навчання, не працювали з проектом, там пройшло буквально місяць після навчання, нічого вони не працювали, нічого вони не робили, вони просто беруть мою інформацію, мої уроки, записують свої і продають своє навчання. Тобто це дуже дивно, насправді за таке, мені здається, лише десь в ад, а не в рай, точно. По-перше, це дуже неприємно, по-друге, ти розумієш, що людина не має досвіду, вона не має знань, вона просто взяла чиєсь готове, видає це за своє, і вона ніколи в житті так не стане ніяким експертом. Абсолютно. Тому що, ну, такі навчання, насправді, вони є на ринку, але, ну, я чесно не розумію, як можна купити в людини, яка не має ніякого досвіду. Наприклад, у вас дійсно є вже класний досвід, у вас є знання, ви відчуваєте, що ви хочете ділитися цим з іншим. Перше, звичайно, ви можете проводити консультації, можливо, там пару за якийсь кейс, далі вже на платній основі і підвищувати, і підвищувати. Навчання, звісно, це пізніше, треба попрацювати, треба мати певний досвід. Але консультації можна запускати, я вважаю, там через декілька місяців роботи. Я думаю, що можна запускати перший за кейс, далі вже платно. Якщо ви даєте результат, якщо у вас круті відгуки, клієнти задоволені, то чому б і ні? Чому ви чекаєте? Давайте людям користь, давайте їм свої знання, передавайте їх, тому що зараз на ринку, ну, дуже мало дійсно крутих спеціалістів. Чи налаштовує SMM-ник таргетовану рекламу? Так, SMM-ник може налаштовувати таргетовану рекламу, але це один-два рази на тиждень, тобто це не на постійній основі. На якісь знижки, там розпродажі, на якийсь певний пост чи рілси, щоб підвищити до цього пізнаваність чи збільшити продажі. Але не на постійній основі. Якщо клієнт хоче, щоб ви кожен день налаштовували рекламу по декілька рекламних кампаній, тоді Будьте добрі, просіть чек так само окремо ще за таргетолога. Але що дуже класно, що на своєму навчанні я навчаю дівчат і SMM, і таргет, тому дівчата, які виходять з мого навчання, вони беруть вищі чеки, ніж інші SMM-спеціалісти, тому що вони це класно поєднують, вміють налаштовувати рекламу та давати результат для клієнта. Чи достатньо пройти один курс, щоб працювати в сфері SMM? А судячи з свого досвіду, коли я проходила навчання, точно би сказала, що ні, тому що мені 5 курсів не хватило, тобто мені цей буст саме дало навчання в Харкові. Але виходячи зі свого навчання та досвіду вже навчаючи інших, 100% скажу, що так. Тому що в мене є багато кейсів дівчат, які лише після мого навчання, пройшовши лише одне навчання, вже взяли клієнтів, вже працюють. Далі, звісно, ви можете оновлювати свої знання, купувати якісь точкові курси там по монтажу, по сторіс, ще по чомусь, бо оновлювати і взагалі бути в тренді, бути гнучким дуже важливо. SMM-ник повинен підлаштовуватися, він має бути завжди в темі, тому що алгоритми дуже швидко змінюються, соцмережі завжди швидко змінюються, і треба бути, так скажемо, на плаву. Треба в цьому варитися і треба знати, що і як працює. Тому довчатися чомусь точково, звісно, треба. Але чи купувати, наприклад, ще другий повноцінний курс, ну, після мого навчання не потрібно, тому що я даю абсолютно всю теорію, всю практику, всю базу і якісно навчаю SMM, що, ну, реально дівчатам цього і не треба.
Так, тому давайте зараз розкажу вам про своє навчання взагалі. Що це за навчання, з чого воно складається, які є тарифи, формати, які можливості. І якщо ви дійсно загорілися цією справою, ви захотіли спробувати, то щоб ви взагалі знали, чи можете ви пройти навчання, чи підходить воно вам. Але, звісно, всі деталі ви можете дізнатися ще у моєму інстаграмі. Моє індивідуальне навчання SMM з Ендрі включає в себе два формати роботи: це відеоуроки, а також це індивідуальне наставництво. Поговоримо про формат відеоуроків. Насправді він не такий, як в інших, адже формат відеоуроків включає також в собі два онлайн-зізвони індивідуальних, лише ви і я, де ми всередині та в кінці навчання розберемо усі ваші питання, усі ваші запити, а усі моменти, які у вас накопичилися до середини навчання і, звісно, в кінці навчання, щоб взагалі розібратися із портфоліо, і з іншими моментами. В форматі відеоуроків ви дивитесь 12 відеоуроків, а у вас чат зі мною, немає ні кураторів, нікого, лише я. Я повністю перевіряю ваші домашні завдання, лише я вам відповідаю, і це так само індивідуальна робота над вашим результатом, просто в форматі перегляді уроків. І формат індивідуального наставництва – це неймовірно унікальний формат, адже такого на ринку, ну, дуже мало справді, адже в цьому форматі я повністю навчаю вас в цій сфері.
Чому я так сказала? Тому що кожен урок проходить в Zoom один на один. Тобто ми визначаємо дату та час проведення зізвону, і я пояснюю вам тему онлайн в Zoom. У вас є записи цього зізвону, у вас є презентації, всі файли, всі матеріали, тобто ви в будь-який момент можете це передивитись. І цей формат унікальний і класний тим, що це дійсно прям індивідуальна робота. Тобто я від вашої точки А до точки Б вас веду, і повністю на уроці ви можете задати будь-яке питання, перепитати, я можу повторити ще раз. Тобто це саме такий формат проведення уроків, який я дуже ціную і який я дуже рада, що створила, тому що саме він дає можливість моїм ученицям досягати таких результатів і знаходити клієнтів ще під час навчання. Тому ці два формати відрізняються між собою своєю роботою, а саме проведенням уроків. Тобто там відеоуроки, а тут у нас повністю кожен урок проходить в Zoom один на один, що супер унікально, адже такого ну реально мало хто робить. Тому, якщо вас цікавить один з цих форматів, обов'язково пишіть в мій інстаграм кодове слово навчання, і я вас проконсультую, допоможу вам з вибором того формату, який підходить вам краще. Ну і, звісно, на який у вас є можливість. А я буду дуже рада пройти цей шлях разом з вами, бути вашим наставником, тому що, як я вже казала, з мого досвіду у мене не було такої можливості мати індивідуального наставника. Навіть навчання, яке дало мені величезний буст, це так само було навчання в групі, адже саме таке є найчастіше. А це на будь-який з тарифів індивідуальна особиста робота між вами та мною для того, щоб досягти результатів в сфері SMM, знайти першого клієнта та працювати в ній якісно. Тому я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Впевнена, що ви собі зрозуміли до кінця, що це за сфера і чи ви хотіли би спробувати тут працювати. Якщо ж так, то знову ж таки залишаю вам свій інстаграм, знову ж таки залишаю вам свої інші соціальні мережі. Це мій TikTok, це так само мій телеграм-канал з різними фішками для ведення блогу і також для роботи в сфері SMM. І неймовірно вдячна буду вам за лайк, за підписку на цей YouTube канал, за коментар, тому що це буде дуже класною підтримкою для мого YouTube каналу. І пишіть обов'язково коментарі, чи хочете ви більше відео про сферу SMM, можливо, щось в сфері SMM розкрити вам набагато ширше і поговоримо про щось одне. А також, якщо ви дивилися тематику розборів брендів, про який бренд ви б хотіли детальний розбір, я також до цього готуюсь. Тому дякую вам за перегляд цього відео і неймовірно вдячна буду за підписку та активність, а також ті, хто наважився спробувати себе в сфері SMM, чекаю вас в своєму інстаграмі та інших соціальних мережах.